З мене досить, ти завжди п'яна. Я подаю на розлучення. О, я вийшла заміж. Дзвінок о 4 ранку. Алло, алло, у вас стадо оленів не пробігало? Спокійна відповідь. А ви що, відстали?
Любий, а що таке тест на 10 із хвостиком?
Ну, це тест на IQ.
О, то може мені пройти?
Та нє, вже не треба. Привів дівчину додому. Уся родина була проти. Особливо дружина. Доброго дня. Я хотів би замовити квиток на літак.
Чудово. А скільки людей полетить з вами?
Тю, та звідки я знаю, це ж ваш літак.
У єврейській казочці Ребе Гуд відбирав гроші у багатих і роздавав їх бідним. Під невеличкий відсоточок.
Усі неприємності, усі негаразди коли-небудь закінчаться, повірте мені. О, а ви, пане, оптиміст. Нє, я сторож на цвинтарі.
А можна подивитися усіх дівчат? Ні, на жаль, тільки одна залишилась. Блін, хотів відпочити, а у вас все як у мене вдома.
Дівчино, як ви вважаєте за краще? Менше, але частіше, чи більше, але рідше?
Глибше і товстіше.
І як, по-вашому, я в анкету про правильність харчування впишу вашу відповідь? Синок запитує у тата.
Татусю, а правда, що в Індії чоловік до одруження не знає, хто буде його дружиною?
Тато зітхаючи. Ех, синку, виходить, що у нас теж.